З Євангелія від Луки. Того часу, коли у суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибрали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: «Коли хтось запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем, і тоді з соромом станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, прийшов і сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений».